Вже зовсім скоро новорічні та різдвяні свята, і, звичайно, святкувати ми будемо всі в вузькому сімейному колі. В цьому відео хочу вам показати обідні комплекти. Це столи та стільці, які у нас є в наявності. Ми завезли для вас, щоб ви встигли уже оновити свої меблі, зустрічати Новий рік та Різдво. І давайте розглянемо ось перший варіант – скляний стіл. Його діаметр 90 см на хромованих ніжках. Можна поєднувати з будь-якими іншими стільцями. Тут гартоване скло і виробник Польща. Можете не турбуватись про якість. Вони досить надійні. Наступні столи у нас є розкладні. Зараз, наприклад, ось розмір цього 120 на 75 та ще вставка 40 см. Також в цьому варіанті стільці ми обираємо окремо. Є в темному кольорі. Та є чудовий варіант уже готового комплекту, це комплект «Бруклін». Він іде в кольорах, виготовляється венге, темний горіх та може бути білим. 4 стільці та стіл, в даному випадку не розкладний, його розмір 110 на 70. Можемо запропонувати вам стиль лофт. Це стіл під назвою «Бінго», його розмір 120 на 75. На металевій нозі, досить надійна і, до речі, тут стільниця вже йде потовщена, ДСП з кромкою в 2 мм. Також укомплектовуємо стільцями на металевому каркасі, дуже класно виглядає. Є величезний вибір скляних столів в різних розмірах, в різних кольорах. Ось в даному випадку у нас 100 см на 60. Є ще менші 80 на 60. Ви кольори можете уточнювати, вам менеджери покажуть наявність та актуальні кольори. А тут у нас обідні комплекти вже в класичному стилі. Є на одній різній ніжці та на двох. Обидва варіанти в розкладні. Ось, наприклад, розмір цього столу 105 см та в розкладеному вигляді ще 40 см вставка, буде 145 на 75. Також можна під замовлення обирати колір. Є акційна пропозиція на дерев'яні стільці. Ось такий стілець зараз можна придбати по ціні 1000 гривень. Вони є в величезній кількості в наявності. І ви можете комплектувати саме ці столи іншими на ваш смак. А також маємо розкладні столи скляні. Ось, наприклад, як цей варіант. Зараз його розмір 110 на 74 та ще розкладається на 170 в довжину. Розкладається дуже просто та легко, з обох сторін ми додаємо вставку по 30 см. Якщо вам попередня модель буде завелика, маємо ще ось таку. Скляний обідній стіл також розкладний, 80 на 80, та ще розкладається. І буде, якщо розкласти іншу частину, 131 на 80. Також є в наявності в бежевому та в білому кольорі. І ще класний економ-варіант розкладного столу. Тут матеріал ДСП, цікава ніжка. Розкладається дуже-дуже просто. І ще вставка у нас на 35 см.
Тобто в складеному вигляді ми отримуємо розмір 135 на 60. Якщо його зібрати назад, він компактний, всього 100 см на 60. Щойно ми з вами переглянули лише частину обідніх комплектів. В кожному із магазинів представлені різні моделі. Завітайте до нас і оберемо разом з вами ті меблі, які підходять саме під ваш інтер'єр.